У період з 17 по 19 квітня Державна інспекція ядерного регулювання України провела інспекційне обстеження ДСП ЧАЕС. Мета інспекційного обстеження – перевірка повноти і достовірності відомостей, що містяться у документах, доданих до заяви для внесення змін до ліцензії на право провадження діяльності з використанням джерел іонізуючого випромінювання у зв'язку із наміром продовжити термін дії ліцензії. Інспекційне обстеження здійснювалося шляхом аналізу документів, бесід із керівництвом ДСП ЧАЕС, працівниками структурних підрозділів, які виконують роботи з використанням джерел іонізуючого випромінювання, безпосередньо огляду приміщень для використання джерел іонізуючого випромінювання, місць зберігання джерел іонізуючого випромінювання.
У нас такая лицензия есть, заканчивается ее срок, и мы в соответствии с правилами подали пакет документов, он называется лицензионный пакет, он достаточно большой, для того, чтобы продлить срок действия этой лицензии.
У нас така ліцензія є, але чинність її необхідно продовжити. Відповідно до встановлених правил, Чорнобильською АЕС було підготовлено ліцензійний пакет, до якого увійшли необхідні документи.
Ну, в большинстве случаев бывает так, что дополнительно к рассмотрению бумаг инспекция делает инспекционное обследование, чтобы определиться и быть уверенными, что лицензионная деятельность выполняется в соответствии с требованиями законодательства, норм стандартов.
Пакет було передано до Державної інспекції ядерного регулювання України. У деяких випадках інспекція ухвалює рішення стосовно проведення обстежень об'єктів, яким видається ліцензія, щоб переконатися, що заявлена діяльність виконується відповідно до законодавства України, норм, правил та стандартів.
Сегодня мы эту работу завершили, подвели итоги этой работы.
Сьогодні інспекційну перевірку завершено. Підсумки цієї роботи підбито.
Да, у нас в итогах есть замечания по нашей деятельности, по работе с источниками.
Так, за підсумками у нас є певні зауваження з боку ДІЯРУ. Найближчим часом ми усунемо недоліки, на які нам вказали, та ліцензію буде подовжено.
Мы будем заниматься устранением и в итоге получим это продление лицензии своей.
Відповідно, роботу останніх днів оцінюю як плідну, а результати – позитивні.